Вітаю глядачів телеканалу ТВА. В етері програма «ПостФактум». Мене звати Юлія Стеранка, і сьогодні ми будемо говорити про скандальне будівництво у Чернівцях на вулиці Шептицького, 7. Гостя студії – депутатка Чернівецької міської ради Тетяна Шепелько. Вітаю, пані Тетяно.
Добрий день, дякую, що запросили.
Давайте розпочнемо із останніх подій. Відбулася акція протесту безпосередньо біля ось цього скандального будівництва, так, на Шептицького, 7. Чому вдалися вже до таких мір?
На жаль, останнім часом дуже загострилася ситуація з цим будівництвом і почалися фактичні будівельні і земляні роботи за адресою Шептицького, 7. Просто якесь чорне провалля після того, як 30 червня 2022 року було видано дозвіл на початок будівельних робіт на підставі судового рішення. Щоб зразу забрати всі інсинуації, судове рішення було видано 15 лютого 2022 року, набуло чинності після розгляду апеляційної інстанції в червні 2022 року, і от зараз саме почалися будівельні і земляні роботи.
Це от тому що ця історія триває багато років, так, і багато років тому ми, коли починали робити перші сюжети, виходили на цей майданчик, коли там ще нічого не відбувалося, але територія вже була у користуванні, так, цього забудовника, але він довгий час нічого там не робив, і ця територія просто залишалась захаращеною, грубо кажучи, її не могли і використовувати, як би могли навчальні заклади, які поруч розташовані, так, тобто, а зараз уже бачимо, що розпочалися активні роботи. Як ви кажете, це тому, що є відповідне рішення суду.
Так, треба зазначити обов'язково для всіх слухачів, глядачів вашого каналу і для тих, хто підписаний на мою сторінку і читає про всі події по Шептицького, 7. Не відповідає дійсності інформація, яку стверджують міський голова та чиновники міської ради про те, що все було втрачено по Шептицького до них, і вони вже просто в цьому процесі запригнули в останній вагон і нічим допомогти людям не можуть. Це не відповідає дійсності, це неправда. З 2007 року по 2015 рік взагалі не йшлося про будівництво двох будинків в тому місці. Йшлося про реконструкцію будівлі на Шептицького, 7, відновлення спортивного шкільного майданчика, під ним мав будуватися підземний паркінг. От саме з такими умовами з 2007 по 2015 рік, 16 продовжилась оренда землі. Хоча депутати кожен раз бачили, що забудовник не виконав свою обіцянку по відновленню спортивного шкільного майданчика, Відбудові цієї реконструкції цієї будівлі могли йому ту оренду землі припинити. Ось з 2007 по 2015 рік все було ось так. Ніби депутати спостерігали порушення виконання умов договору співпраці, договору оренди землі, але не вчиняли ніяких дій, щоб припинити ці порушення. У 2015 році все змінилось з видачею містобудівних умов та обмежень на Шептицького 7, де виник другий будинок. От там от вперше прозвучало, що на спортивному шкільному майданчику будується другий будинок, і в містобудівних умовах та обмеженнях стояла висота цих будинків 20 метрів і 22 метри. Люди злякалися, зареєстрували петицію заборонити це будівництво, негайно скасувати ці містобудівні умови та обмеження, припинити оренду землі. Ви пам'ятаєте, що в той час очолював міську раду Олексій Каспрук. В нього були непрості стосунки з депутатським корпусом. І депутатський корпус не дозволив нам, мешканцям, разом з Олексієм Каспруком таки припинити цю оренду землі. А тоді дуже жорстко була боротьба тривала, вплоть до того, що Каспрук наклав вето на рішення депутатів про продовження оренди землі, а вони подолали це вето. І це було перше подолане вето в тому складі, коли було зрозуміло, що як можуть бути розвиватися потім для Олексія Каспрука події, але він не схибив і людей не зрадив. Що не можна казати про Романа Кличка, який вдається до дуже нехороших, ницих дій по відношенню до мешканців, але про це я буду говорити згодом. Тепер повернемося до дій Каспрука. На виконкомі він скасовує містобудівні умови і обмеження. Забудовник йде до суду. Рішення суду першої інстанції на користь людей. Що скасовані містобудівні умови обмеження, рішення виконком ухвалив правильно, що вони дійсно порушують пам'ятку охорони законодавства, будівельні норми, стандарти, все правильно. Але в апеляції апеляційний суд, не вдаваючись в суть порушень, виданих містобудівних умов і обмежень, скасовує це рішення, хоча воно по суті правильне, бо нібито виконком перевищив свої повноваження і не мав права скасовувати, відміняти рішення свого виконавчого органу департаменту архітектури на той момент. Верховний суд лишив рішення апеляції лише тепер, в 22-му році, в силі. Хоча ці події розвивалися, щоб ви собі розуміли, з 16 по 22 рік ця справа знаходилася в суді. І от нарешті Верховний суд сказав, що ні, ці містобудівні умови обмеження мають бути скасовані в суді. Мешканці цю вимогу дали зараз знову повторно до депутатського корпусу, і ті проголосували протокольним рішенням міській раді звернутися знову повторно скасування містобудівних умов обмежень вже в судовому порядку, не рішенням виконкому. Їм відмовили, наша міська рада так написала цей позов, що їм відмовили у відкритті. Але треба зауважити, що позов чомусь було подано до окружного адміністративного суду, а не господарського суду.
Позов розглядав цей же суддя, що дав дозвіл на початок будівельних робіт, і питання є до всіх бенефіціарів цього процесу, крім мешканців і депутатів.
Тобто ці дії вчинені, на вашу думку, завідомо для того, щоб мали ми зараз ось таку ситуацію отримали.
Так, і на моє переконання, так. Чому я так з впевненістю говорю? Тому що в грудні 2020 року я зайшла як депутатка цього скликання в міську раду. Роман Васильович Клічук знайомився з кожним з нас, з депутатами особисто і запитував про проблеми, які окреслює депутат на своєму окрузі. Мої проблеми завжди були одними і тими ж самими. Це Шептицького 7 і парк Жовтневий. Я завжди опікувалась там як природоохоронним захистом природоохоронного об'єкта, а тут як цієї забудови в історичній частині міста.
Угу.
І він сказав, що Таня, правда на вашій стороні, я розумію важливість і потрібність спортивного шкільного майданчика, не може бути і мови, щоб ми підтримували забудовника, жодного питання в міській раді без вашої участі по Шептицького 7 не буде розглянуто. А після того почалась здача інтересів мешканців і депутата Шепелько перед забудовником. От з грудня 2020 року, в червні вперше, коли вони відмовились від апеляційної скарги на користь від міської ради про зміну цільового призначення.
Угу.
Далі ще проколи, далі прокол з рішенням міської ради не відстояли те, яке ми вимагали поділити земельну ділянку і скасувати рішення виконкому недолуге.
Чому так кардинально змінилася риторика? Я пам'ятаю ваш виступ на одному із останніх засідань сесії, де ви досить емоційно зверталися до міського голови і зауважували, власне, про те, що обіцяли одне, а зараз на ділі виходить інше. Чи було особисте спілкування у вас чи з міським головою, чи з промерськими представниками, так, у депутатському корпусі? Чому, чим пояснюють свою таку поведінку і таке ставлення до цієї ситуації?
Коли я побачила, що дійсно в цій міській раді кулуарно вирішують на користь забудовника, це все почалося кулуарно вирішуватися, я тоді почала публічно виступати і говорити в це вголос. Я зрозуміла, що в мене іншої зброї немає, як привернути увагу громадськості, що міський голова кулуарно вирішує на користь забудовника цю історію. І це дуже нехорошо. Я не буду казати, що прямо от Роман Клічук от ходив і вирішував, але направду цим питанням для нього займався Василь Володимирович Зазуляк і Марина Василівна Кирилюк. Обидві ці посадові особи не довели той процес, який повинен був бути доведений переговорний з забудовником, до якихось логічних документів, де ми би побачили, що забудовник дійсно забезпечує функціонування спортивного шкільного майданчика, гарантує його відновлення в тих розмірах, яких він мав би нормально функціонувати, і будує тільки один будинок. Ми так і не дійшли з ними в цьому переговорному процесі до правильного, грамотного документу. А водночас забудовник через суд вирішив собі ситуацію таким чином, що він за старими документами отримав дозвіл на початок будівельних робіт. Тому зараз жодного представника міської ради, який стверджує, що забудовник там щось зробить для людей, Не можна слухати і вірити на слово, бо жодного такого документа немає. Є дозвіл на початок будівельних робіт за старими параметрами. Будинок на 20 метрів, будинок на 22 метри, між ними якийсь маленький простір, міжбудинковий, який забудовник скаже, що це є майданчик.
Давайте нагадаємо нашим телеглядачам деталі цієї ситуації, про територію, де вона знаходиться, де планують забудувати і які взагалі ще наслідки може мати ось це будівництво для тих, хто проживає поруч.
Звичайно, люди ж не просто, от дуже часто інсинуації йдуть і навколо мешканців цих будинків, що вони просто хочуть грошей або їм не заплатили, я і про себе так багато чую, але будинки навколо аварійні і безфундаментні. А це центральний історичний ареал, центральніше вже не буває. Ну, напевно, центральніше вже таки сама резиденція буковинських митрополитів. А це комплексна охоронна зона і буферна зона ЮНЕСКО. Не відповідають дійсності слова забудовника, що в Чернівцях немає історичних ареалів. Ми всі знаємо, що коригування історико-архітектурного опорного плану затверджено ще в 2007 році. Це не та історія, яка була в Києві або у Львові, коли ці історико-архітектурні опорні плани, рішення по їх прийняттю і погодженню вдруг були зупинені Мінкультом. Ні, у нас чинний історико-архітектурний опорний план, від цього не дітися. І в зв'язку з цим тут іде найбільший, найвищий захист по пам'яткоохоронному законодавству забудови тут. Тут мало отримати цей дозвіл на початок будівельних робіт, навіть якщо ти його отримав через рішення суду. Ти маєш отримати дозвіл на початок земляних робіт від Міністерства культури та інформаційної політики України як центрального органу виконавчої влади у сфері охорони культурної спадщини. І ще ти маєш отримати дозвіл на роботи в історичному ареалі міста. Це два документи. А Мінкульт при всьому цьому, з огляду на те, що забудовник продавив їх погодження ніби за мовчазною згодою через рішення суду, не дасть йому ці дозволи.
Угу.
Він не може. Міністерство культури і інформаційної політики України не може дати дозволи на те будівництво, яке було без нього спроєктовано. І ще дуже цікавий нюанс, на який треба звернути увагу, бо забрехалася вся та сторона, починаючи з забудовника і закінчуючи тих, хто його підтримує. 15 липня 2021 року забудовник отримав офіційну технічну оцінку Айкомоса. Це дуже важливий документ на 20 сторінках французькою мовою, де забудовнику було написано всі параметри цієї забудови розглянуто і написано, що він не може будувати в таких параметрах, що будинки підлягають пониженню висоти, що фасад має відповідати історичній забудові, що домінантною на цій вулиці є інша пам'ятка, того, будь ласка, зниж свою висоту.
Так.
І тільки після цього подай цю проєктну документацію ще раз Мінкульту на погодження.
На погодження. Угу.
І оцей період у суді Маренича і у нашого забудовника випав вже, і у нашої міської ради. Вони от з 15 липня 2021 року вони не вимагали від забудовника того, що він мав би зробити, переробити проєктну документацію і подати її знову на затвердження Мінкульту. Все для забудовника з 15 липня 2021 року мало йти тільки в цьому ракурсі. Паралельно процеси мали бути переговорні з людьми, по їх проблемних будинках, по спортивному шкільному майданчику і так далі. Оцей функціонал не виконав ніхто. Ніхто просто з цих чиновників. Вони усно домовились з забудовником, що він нібито виконає вимоги цього висновку, чи що вони, і щось там зробить. Ну це можна так робити посадовим особам місцевого самоврядування? Ні, звичайно. Забудовник може ляпати язиком. Ми не маємо права, ми маємо нести відповідальність по статті 19 Конституції України.
Добре, пані Тетяно, розкажіть, міська рада зараз втратила свій шанс на оскарження цього всього процесу, так, тому що не так завідомо, певно, чи може і не хотячи, це вже на совісті тих людей залишається, подали так відповідні документи, оформили. Що робити зараз? Чи є вихід з цієї ситуації? Чи є можливість змінити напрям розвитку цього будівництва? Яку альтернативу, можливо, пропонуєте ви?
Є, звичайно. По-перше, треба сказати, що міська рада подала апеляційну скаргу на відмову у відкритті їм впровадження. Подала апеляційну скаргу. Є Міністерство культури та інформаційної політики України як спеціально уповноважений орган, який має слідкувати за порушенням закону України про охорону культурної спадщини.
Угу.
Туди я звернулася. Туди звернулися всі люди, на гарячу урядову лінію дзвонили безкінечно. От результатом наших тривалих дзвінків і стучань до міністерства стало те, що 22 серпня було складено акт, в якому було зафіксовано, що відбуваються будівельні і земляні роботи з порушенням закону України про охорону культурної спадщини. На підставі цього акту має бути рішення Міністерства культури та інформаційної політики України, припис усунути порушення разом одночасно з забороною здійснення цих робіт. Оцього документа я чекаю від центрального органу виконавчої влади в сфері охорони культурної спадщини.
Угу.
На рахунок того, що ви думаєте, що тут за нами не спостерігають правоохоронні органи, ні, вони теж спостерігають, володіють повністю ситуацією. Чернівецька окружна прокуратура за моїм зверненням відкрила кримінальну справу на рахунок того, що там ще до сих пір є комунальна власність на Шептицького 7, і вона не знесена і не може бути знесена за рішенням виконкому. І Чернівецька окружна прокуратура теж знає, скільки тут є порушень в сфері законодавства про охорону культурної спадщини. Я дуже сподіваюся, що в інтересах територіальної громади нашої і в інтересах Міністерства культури та інформаційної політики України саме цим органом буде подано позови на захист і проти забудовника на Шептицького 7. На це я дуже розраховую. І, до речі, ще є ще одна стаття Кримінального кодексу, яку порушує забудовник, це 298, він здійснює земляні роботи в історичному ареалі міста, об'єкті археологічної спадщини, що теж можливо розслідування і відповідне вчинення певних дій. Вчора про це я спілкувалася в органах національної поліції.
Угу. Зокрема, люди під час прямого ефіру, під час того, як відбувалася акція протесту, пропонували забудовнику, запитували його, чому, власне, він вчепився саме за цю територію, так, і тому що йде мова, можливо, про заміну, так, дати якесь інше місце під забудову, натомість і таким чином врегулювати цю ситуацію. Так, чи реальна така подія?
Я так розумію, 41 квартиру він будує, що це якесь дуже елітне житло. Напевно, це списки вже складені, чи чого він дійсно так вчепився, і хто в тих списках?
Списки тих, хто вже має там квартири?
Да, ну я думаю, так, бо дуже багато людей, посадовців і в судовій системі йдуть, ну, всупереч законодавству України, всупереч захисту мешканців, дітей міста. Ну, тобто плюють на такі цінності, які, ну, ніколи ще ці червоні лінії Чернівці не переступали. Насправді це дуже, ну, дуже мене дивує. От я рішенням Маренича я вражена до глибини душі. Я справді вперше читала настільки неправильно написане рішення з точки зору законодавства, мого ставлення до культурної спадщини. Але чи міг би він поміняти цю земельну ділянку? У нас там є ще наших 90 квадратів комунальної власності, його тільки 135 квадратів комунальної власності.
Угу.
Їх можна викупити у нього для суспільних потреб, а далі, якщо він відмовиться від викупу цього майна, ну, після того, як ми викупаємо майно, відповідно, він втрачає право на оренду цієї земельної ділянки, запропонувати йому якусь іншу земельну ділянку. В цей переговорний процес ні міський голова, ні його заступник не захотіли суттєво вникати і братися за нього.
Угу.
От не захотіли. Нібито від забудовника пішло, що він відмовляється в добровільному порядку, а примусово навіть не було спроби. Я цей проект рішення реєструвала на сесію, його зняли навіть не розглядаючи, і дотепер він схований в кулуарах міської ради. Але правильний, грамотний шлях для захисту центрального історичного ареалу існує міста, дотепер існує.
Потрібна воля і бажання.
Так, воля і бажання міського голови і депутатського корпусу.
Натомість ми бачимо під час того, як відбувалася сама акція протесту, так безпосередньо секретар Чернівецької міської ради публікує такі неоднозначні пости, так, у Фейсбуці, що можна розцінювати і пов'язувати якось їх безпосередньо із цими подіями, які відбувалися в Чернівцях. Чи реагуєте ви на Такі слова пані Марини Кирилюк, чи розмовляли безпосередньо з нею на цю тему, тому що до цього ви казали, що і пан Зазуляк, і пані Кирилюк опікувалися цим питанням дещо, так?
Я після того допису публікації про дурнів не спілкувалася з Мариною Василівною, хоча намагалася зателефонувати і спитати, що це дійсно пов'язано з подіями на Шептицького 7. Достатньо часто в своїй депутатській роботі зверталася по допомогу до Марини Василівни, не можу сказати, що вона мені не допомагала, допомагала в багатьох речах. Але є в неї одна вада, така, яка характерна для всієї команди Романа Клічка. Вони дуже поверхнево вникають в питання, які за ними закріплені, і не розуміють їх суті. От по Шептицького 7 Марина Василівна навіть окремо давала інтерв'ю, і так вона і не зрозуміла, в чому її помилка. Вона не зрозуміла, що вона очолювала робочу групу по Шептицького 7, але все одно ніякого документа, який би спонукав забудовника діяти в межах охоронного законодавства і в межах інтересів мешканців і трьох шкіл, вона не зробила, ця робоча група не народила. Тобто є от такі нюанси, які мене щиро дивують, там, де за речами, де стоїть депутат, депутат з депутатської більшості. Тож знайдіть час, знайдіть сили, натхнення, вивчіть матеріали, складіть для себе правильну думку. Та ж ви врешті прийшли обслуговувати не великі гаманці, не забудовників в цій міській раді. У вас мешканці обрали, наша громада. І не Шепелько дурна в цій ситуації, яка захищає людей і культурну спадщину. Дурний той, хто думає, що він історично залишить слід в місті, коли він буде захищати великі гаманці. Ні, це не так.
То це питання саме забудови Шептицького 7, можна сказати, розкололо партійну коаліцію в міській раді, тому що до цього, в принципі, більш-менш злагоджено працювали із промерською командою, і як наразі бачите роботу саме депутатського корпусу далі, тому що я розумію, що ця ситуація породить ще багато суперечливих ситуацій під час, зокрема, засідань сесії Чернівецької міської ради.
Слухайте, вони лідери, вони взяли на себе обов'язок. Я думаю, що альтернатива знайде вихід з цієї складної ситуації. Я не спалюю всі мости. Я підкреслюю, що по Шептицького 7 вони діяли непрофесійно, не правильно по відношенню до мешканців і дітей трьох навчальних закладів, не зуміли стати на бік закону і людей. І отут в них купа помилок. Я називаю прізвища в міській владі, які врешті стали бенефіціарами цих помилок. Нехай міський голова сам робить роботу над помилками. На рахунок іншої співпраці вона обов'язково буде. Ніхто не говорить про те, що ми не повинні працювати всі разом на благо цього міста. Повинні. Ми з цим і заходили в міську раду. Але по Шептицького 7 я їм ставлю одиницю.
за ту роботу, яка була ними виконана.
Які заходи потрібно вжити, які запобіжники, можливо, прийняти, застосовувати, щоб такі ситуації не повторювалися, тому що десь колись ми вже бачимо подібні, так, намагання, можливо, тому що от недавно опубліковували також фотографії, ми робили інформацію про те, що буквально поблизу резиденції самої на Університетській 31 теж уже змінюють фасад будинку, пробивають, замінюють вікна, пробивають уже вхід прямо з вулиці, що теж викликає багато запитань, ось такі роботи теж у буферній зоні ЮНЕСКО. Так? Що робити, щоб запобігти, можливо, незаконним ось такому руйнуванню архітектурної спадщини, історичної спадщини Чернівців?
Ви знаєте, громадськість має значення, вона впливає на процеси в місті, але мають бездоганно працювати ті органи, які ці питання контролюють. Має бути публічним і відповідальним за свою роботу управління охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради. На кожен такий випадок, публічно озвучений в Фейсбуці чи на інших телеканалах, має бути одразу публічний допис, спростування цієї інформації або навпаки перевірки, якщо це щось відбувається з порушенням, і одразу публічна позиція.
Угу.
Тоді це зразу знімає 50% запитань до чиновників. Але це я кажу як постфактум. А щоб такого взагалі не було, то це треба дійсно, щоб злагоджено працювали всі органи, які зобов'язані контролювати і притягати до відповідальності в сфері охорони культурної спадщини.
Угу. Угу. Ну, зі свого боку, наприклад, я скажу навпаки, не бачу публічності висвітлення таких питань, тому що коли виникають запитання у громадськості стосовно тих чи інших ситуацій чи робіт, так, то якщо раніше можна було домовлятися про коментарі з представниками влади в телефонному режимі, з представниками відділу комунікації, так, то зараз нам просто кажуть, пишіть інформаційні запити і чекайте на відповідь.
Ну, це дуже нехороша тенденція. Нехай ваші колеги, які перейшли туди на роботу, візьмуть це до уваги і виправляться негайно, щоб управління комунікацій допрацьовувало і спілкувалося з усіма своїми, ну, людьми, які до них звертаються. Це неправильна позиція міської ради.
Просто теми, які, можливо, десь гострі, десь незручні, ось таким чином висвітлюються.
Я це теж помітила, цю тенденцію закритості міської ради. Я про це знаю. Мені смішно, коли ви написали, що вони не відкриті, що це, ну, для мене це найгірший період для міської ради в закритості. Однозначно. Але от я іменно як депутат, коли я спілкуюся з представниками виконавчих органів, ну я би згрішила, якби я сказала, що вони не беруть у мене слухавку або не виконують мої доручення, або не прислухаються до моїх зауважень. Наразі в мене немає таких, чесно, запитань до них. Молодці.
Добре, пані Тетяно, на цьому будемо завершувати. Будемо стежити за розвитком подій щодо будівництва на Шептицького 7. Чекаємо від вас хороших новин.
Я теж чекаю від себе хороших новин і від Міністерства культури та інформаційної політики України.
Дякую за розмову.
Дякую.
Це все, про що встигаємо поговорити на цю мить. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на ТВА.